Ось такий я купую хек, маленька така рибка, маленькі тушки, це називається молочний хек. Він не має цього присмаку неприємного, який іноді буває в хеку, але він з цим шелухою, його треба чистити. Я почистила рибку, прибрала верхній плавник, нижній плавник по хребту, хребет залишила. Олійку беру ось таку, оливкова рафінована олія. Сковорідка трошки була волога, тому зараз буде стріляти. Зараз, поки воно буде смажитися, я поріжу цибульку і додам потім зверху і перемішаю, і вже буде смажитися потім цибулька. Посолимо. Я не шкодую солі для рибки і для м'яса ніколи. Підсмажила з однієї сторони, зверху цибулю поклала і зараз буду перегортати. У мене вже сковорідку треба міняти, тому що все прилипає. Тому от зараз отак от мучаюсь. Але завтра вже в мене буде нова сковорідка. Супер-мега класна. Потім вам покажу, яка і де купити. Так. Ну, отак от, бачите, трошки я її підсмажила, не сильно, бо не можна, щоб сильно була оця скориночка. Це, це погано, це не корисно. Але трошки присмаку цього горілого треба. <laughs> Тож, небагато, але підсмажила. Так, все, з одного боку посолила добре, з іншого зараз трошечки-трошечки підсолю. Відкриваю банку з томатами. Я використовую ось такі, це цілі, зазвичай беру шматочками, вони у своєму соку і вони е, солодкі. Сам сорт е, цих помідорчиків, він солодкий. Поки відкривала томати, трошки ще підсмажилась рибка з цибулькою, я її перемішала. І зараз просто, дивіться, ось так от заливаємо зверху. Коли вони шматочком, шматочками, то краще. Але, ну, така баночка мені попалася, я не догляділа. Так, ось так от. Трошки малувато через те, що вони цілі, а так воно покривається повністю. І тепер під кришкою буду тушити хвилин двадцять до готовності. Він буде солоденький і дуже смачний цей хек.
Ось така рибка у мене вийшла, вона дуже смачна, бо немає того присмаку старого хеку, бо рибка молоденька, маленька, молочна. А також солодкий присмак додає саме цей сорт помідорчиків. А, можна використовувати томатну пасту, але щоб вона була солоденька.
Ось такий рецепт, поділіться ним зі своїми друзями і хай вам смакує.